Чому Чехія буде будувати, чи хтось інший, а ми будемо давати ці реактори і не будемо будувати у нас площадки. І вони кажуть: ні, ні, почекайте. Ну, то все, вони погорячились і так далі. І тому подібне. А у нас це підняло, підняло, і коли вже Україна зрозуміла, що ну, як багато таких проєктів. Все, зараз вже ну, хто щось розказує про реактори? Ніхто. Парламент голосує. Як парламент голосує, дає дозвіл на купівлю реакторів? А на попередні реактори давали дозвіл? Парламент, хто видумав цей закон? А це видумало Енергоатом. То вони розуміли, що це така зділка, якщо і буде вона, ну, така сумнівна. А якщо буде рішення парламенту, все, от рішення парламенту, вони нам дали завдання, ми не можемо не виконати закон, тому ми виконували закон і так далі, і тому подібне. Я думаю, що тим депутатам, які голосували, там різні були, і дорослі депутати, різні були. Чи за, чи вони утримувались і так далі, а не проти, їм повинно бути дуже соромно, що вони подалися на ці авантюри. Я не знаю, на то, що їх там переконували, чи щось більш ніж переконували для того, щоб вони голосували.